How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is
К'мон, ґайз! Ми тут ігровий портал, і начебто нетипово для нас писати про такі дівчачі штучки. Але раптом ви обираєте, чи повести на цей фільм свою файну даму серця. То ми ж таки зобов'язані порадити тобі, наш любий слухачу, що варте твоєї уваги. Про це ти вже знатимеш за 5 хвилин твого часу. Поїхали!
in my head for you.
Важливо розуміти, що цей фільм є продовженням мого великого грецького весілля, яке в свій час було номіноване на Оскар і заплановане як кіноверсія знаменитої п'єси. Сам сюжет великої емоційної родини, яка повсюду живе як одне ціле, надзвичайно припав до смаку більшості глядачів. Видно, саме із цих міркувань сценаристи вирішили написати продовження, про яке ми вам і розповідаємо. Перший фільм отримав прорив року на телеканалі MTV, а сценаристи переписували перший сценарій більше 12 разів. Здавалось би, у цьому фільмі працюють для того, щоби сподобатися глядачу та закрутити його у вирій подій з присмаком фети та оливкової олії. Ніа Вардалос більш ніж вкладає душу в обидва ці фільми, але ж цього фільму могло би й не вийти, якби не Ріта Вілсон і її відомий чоловік Том Генкс. Фільм заробив 368 мільйонів доларів за початкового бюджету в 5 мільйонів. Мало того, постановником фільму є Кірк Джонс, який працював ще з Марчелло Мастроянні в 90-х роках. В Україні цей фільм зайняв 8-ме місце серед усіх прем'єр за кількістю проданих квитків. Вражаюче? Це ще м'яко сказано. Сімейна комедія, здавалось би, ніколи не була такою успішною. Фільм припаде до смаку далеко не усім. Одразу варто попередити вас, що хоч за жанром це традиційна комедія, та колорит її одразу не так легко зрозуміти, адже все закручене навколо грецького походження та ідеї маленької батьківщини у великому яблуці Нью-Йорку. Не очікуйте від фільму надто багато. Сюжетна лінія радше затягнута, та більшість психологічно цікавих моментів просто пропущено. Здавалось, греки такі швидкі, що навіть серйозні роздуми свого життя переживають на показ та сильно не заморочуються над прийняттям рішень. Оця несерйозність, яка приймала увесь фільм, цього разу була надто переграною, і ти не проймаєшся цілком атмосферою цієї ексцентричної родини. Мало того, без розуміння першої частини мого великого грецького весілля на перегляді другої частини відверто нічого робити. Перший фільм відгримів у пам'яті, та другий не поглибив враження від першого. Сюжет фільму надто вже нагадує попередній. Постійні роздуми над походженням – це те, що можна відзначити як плюс, хоча й дещо напружений через постійну метушню одного із головних героїв сім'ї Портокалос. Незважаючи на те, що традицій, характерних грекам, у цьому фільмові зовсім небагато, а любов, з якою вона переслідують один одного по п'ятах у різноманітних життєвих ситуаціях, які своєю абсурдністю і дивують, і смішать, захоплює. Слоган фільму «Люди змінюються, а греки ні» лише підкреслює те, що у фільмі є надлишок гігантизму. Історію нам обіцяють велику, а в результаті все перетворюється у маленьку домашню вечірку виключно однієї родини, яка намагається довести, що їхня національна ідентичність переважає їхні людські риси. І багацько ж золота було на кожному із портокалосів, і ці товсті золоті ланцюжки у стилі російської мафії чи молдавських ромів викликають гортанний сміх і хіба що страх за свого залізного коня.
Everyone can see we're together as we walk on by.
Цей сюжет не зміг врятувати ні геніальний постановник, ні актори, які через 15 років після виходу на світ як родина Портокалос знову одягли свої маски. Що ж, світ і справді не змінився, і все ще хоче дивитися комедії, які не просякнуті особливим сенсом, які не залишають глибокого сліду у пам'яті, але принаймні радують деякими цікавими великодками. Цей фільм не вартий перегляду, якщо ви дуже чуттєво проймаєтесь своїм грецьким походженням, ненавидите сентиментальні комедії та не розумієте важливість роду. Для вас балакала Алекс Корчевський. Не забувайте дивитись інші наші відеоогляди, читати статті на порталі PlayUA.net, підписуватись на нас у соціальних мережах та фондувати у наш розвиток за допомогою кнопки на нашому сайті «Допомогти проекту». Па-па!
Got all my sisters with me. We are family.